А! Так, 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 поїхали. Ау! Вже? Вже так скоро? Кусь. Кусь. Ням-ням-ням. Куда ти зібрався, а? Чортяка малий. А! Оце я відпустив. <laughs> Ну. Ей, тим не менш, ласкаво просимо назад. Dead Space 3 на контролері. Контролер Xbox. Так.
Calibrating payload.
Давайте, пацани, роззувайтеся.
Stand by. Transport will resume momentarily.
Stand by, oh shit.
All hands, stand clear. Resuming operations.
Isaac, slow down! Getting yourself killed is not gonna fix this!
Norton was right about one thing. This is a one-way trip. And if I'm gonna die on this ice ball, I'm taking Danik with me.
Так. Каже, поїздочка в один кінець. Ніфіга собі. От козляри, блін. Пішли в чердак. Будемо набирати пушку. Всяке барахло. І що тут? А тріснути? Так, я десь вже оце бачу. Ми Санчес врятували від такої штуки. Кінцями врятували її. А ти що там? Так. А, якусь ККС. Ой, ККС. Ну, ви поняли. Важку станину підняв. Все, це все, що є? Окей. Ой-ой. Так, і де ви? Ага. Ого! На. Бляха, як тут їх козля тепер мочити? Мене мочать. Оце таке він робить. Хтось когось хаває? Отут. Я ще щось підняв. Оу! Бадабум. Ах ти ж. А! Тримайся, тримайся. Так, бляха, зараз щось тут буде гидотне. Давайте переключимося. Йоу. А! Еть.
There! There! On the landing! Got him! You are fucking done, Clark!
Та ну, не гони.
Whoa! Fuck! Call for fucking backup!
Пацики, ви що, на моциках? Бляха, трошки здоров'ячко попідсували. Не попідсували, а попсували. Метал. Ладно. О. Защитний кожух. Давай. Так? Вирубай. Хватить бавитись. <laughs> Вирубай. Так, я думаю, це останній пазл. І супер-супер важкий. Ох ти ж. Так. Сюди. Угу. А ти куди? Ей, ей, ось так. М, М, Емс, Емс, Емс. Бляха, як все заплутано. <laughs> Курча. Еть, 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 еть. Пропустимо цього вперед. Розблоковано. Гей. О, боцик, привіт. Давай. Так, можна влаштувати невеликий апдейт. Давайте трошки обшаримо хатину, що тут робиться. Ой, блін, що це було? Забагато кнопок, напевно, одночасно нажав. Урон обойма. Класно. Це все? А. Давайте костюм тоді доб'ємо. Там метал треба було добити. Який? Елітний? По-моєму, ось тут. Є, якраз 25. <laughs> Ну все, повний фарш. І елітний, тим більше там якийсь розблокований. Може, спробуємо? Арктика. Археологія. Елітний я пересете. Давай. О, зараза.
А ти що? Давай ж якісь пукавки. Хоча б, бляха, щось докупити може. Та це понятно. Здоров'я наче ок. Ей, ти куди? Не сюди. Може щось поміняти? Пехаль взяти? Лоріс. Давайте хай поки що це буде. До наступного цього дістанемось. Як вона, станочка. Будемо на пилочку поміняємо. Гей, поїхали. Хто тут? А, бляха, це то гівно мале. Ди-ди-ди-ди. Ой, ну тебе в сраку. Ух ти ж прямо по голові. Ау! Ще десь сюди віддає. І. Гей! Падло! Так, перезарядка. Yes. Ну давай, ну давай. Козляра стрибає туди-сюди, ну. На, ось так тобі. І тут тобі ось так, так. Вдруг, щоб не ожив. Ти. А, це так рука застрягла. <laughs> Ага. От там лазерами світить, а? Лазерне шоу. Так, тут нічого нема. Є, а тут що? Що-небудь. Ага, диви, вон там. Попробуємо? Поньк. Я думаю, що ми так не попадемо. Не. Фігушки. Бляха, він зараз буде по мені стріляти. Поц. Давайте його попробуємо таке прибрати, та. Ми зараз тільки тут сядемо за оцю фігню тут. Він почне насипати. Ну все, поїхали. Та вони там зараз, звісно, понаскакують. Ну дивись. Я не перезарядив. О, диви, бачиш? Оу, ще, давай, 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 ховайся. Перезарядка. Ні, не треба? Давай. Yes. Що тут у нас обеліски вже терчать, ми вже близько. Є, попав. О, диви, диви, диви. Оу, ще.
Щось його загризло і мене тут зараз кусне. Що це за фігня? Юху! Бляха, добряче попсували здоров'я. Опа.
Smoke! Smoke! He's on the wall!
Бляха муха. О, ні. Ой, я прямо на мене. Сі, чекай, чекай, чекай. А так? Нема патронів? Та! О, ви бачили, вловив кілька пачок. Дожилися, нема патронів. От такої, блін. Ага, ще. Давай, давай, мочи їх, мочи хоча. Є? Він живий? Ну, звісно, він живий. А! Голова відлетіла. Ух ти що, скільки патронів. Клас. Ага. Дай пітюня. Так, ще тут щось було зверху. О. Підзарядитись. Так, всі назад. Ще одна аптечка. Клас, одні аптечки. Давай, це те, що треба. Що тут? Дротикомет. Клас, дротикомет, це з другої частини. Угу. Ще якусь станину. Стандартна і така. Так, я думаю, треба крафтити нормальну зброю. Дротикомет. Хоча і це непогано, але, блін, патронів немає. <laughs> Свинство. О. Де, сюди? Окей. Ну й дира. О, бляха муха. Давай. Я хочу тебе перестрибнути, а ти ніяк не.
А! Не треба з цим жартувати, треба просто піти скоренько туди, в сенсі проскакувати далі, далі, далі. Не треба ці. Що це воно таке? Мозги, треба їх вчити. Раз. Два, бляха, промазав. Стій. А, yes. Ні! Здоров'я. Ні! Блін, надіюся, воно. Оце я мав на увазі проскакувати. Звісно, якщо я виживу. Oh, shit. Пацани, відваліть, ну. І. Здоров'я! А! Патрони, я люблю. Вогники. О, зараза. А отак. Ходу, ходу, ходу. Давай. Давай. Рви мотузку. А, поїздочка.
Where is everyone? All dead. Isaac Clarke? He shot the rest. Then radio for reinforcements! But how will they reach us? We can open the ventilation systems from in here. Clear a path for the dropships! Do it now!
Всіх О, прикольна камера.
Isaac, you all right?
Carver, he's here. He's headed to the machine.
Can you reach him?
I'm trying to find a way into the city. We'll try to meet up on the way.
І так, глава "Дивне місто". Цікаво, цікаво, що тут такого ж дивного дійсно знайшли. Ей, іди сюди. Так, щось ми будемо до чогось готуватись, чи не так? О! Це вже, певно, четвертий такий артефакт такого вигляду. Вони такі ховають по дзюрах. Тут ще щось є? Та наче ні. А горі? Ну що ж, крафтимо звіздату забавку. Еть. Може, дротикомет і. Угу. Нове. Візьмемо ось. А що як ми її сюди поставимо? Ой, sorry. Сюди. Бем. Дивіться, скільки зразу. Damage. По нулях?
Урон. Урон. А ми можемо два урона, два ще чогось? Урон обойма. Перезарядка. Давайте скорість потрібна. Угу. Кількість патронів норм. Поки з того, що у нас є, урон обойма раз. Так? І урон обойма 2. Та ти що? Далі швидкість, темп стрільби. Ось цей. Блін, крапаль добив. Фігня. Давайте заберемо. Ось це у нас додамо, що тут обойму бракує? Та ні. Тут бракує урона. Урон обойма. Бляха, як скромно. Зразу мінус кількість. Один патрон, а тут просто жесть скільки патронів. Мінус. А якщо створити урон, перезарядка, урон обойма. Нам потрібна скорість, потрібна скорість. Угу. Урон обойма. Ні. Да, темп стрільби, окей. Далі і сюди додамо. Може ще одну обойму. Де ти є? Обойма та. Йопа, ресете. Давай. Щоб вже нарешті було. О, тут ще можна додати. То давайте обойму. Обойма. Темп стрільби, обойма. Угу. Або перезарядка. Скорість. Давайте це барахло. Темп стрільби. Плюс-плюс. Так, і останні два плюси. Це у нас тут є плюс-плюс. Все, поїхали. Далі ще візьмемо нове, блін, заманчиво дротикомет, або там зі списку було щось. Можна вибрати ось звідси. Гедота. Цікаво. Йой. Це все ясно, це все угу. Найближчим <laughs> часом. Так, дротикомет, ось він. Можна купити, а можна зробити. Нижній блок тут цікавий. Електричний заряд. Давайте спробуємо електричний заряд. Ні, не це. Нове. Візьмемо. Давайте ось це. Ні, та який пилоріз? Емонда. Блін. First Grow. Та пофіг, давайте того тоді Велера. Ні. Grow. Ні. Та ж треба не модуль, а стрілкове потрібно.
Ладно. Бляха, де ж ти є? Я так все пропускаю. Пилоріз ні. Хемон. Сейсмоаналізатор. Ні. Це ж не це барахло. Ну. Пилоріз. Тоже. Стандартна. Бляха, треба відкривати, виходить. Да, треба відкривати. Пилоріз. А-а. Потрібний. Оце, бачите, от він. 90 градусів. Але це повертає барахло, а нам треба, яке робить, стріляє. Може, це Тесла? Дуже странно. Бляха. Ніфіга. Ні, ніфіга. Треба розбирати нахрен. Попу. Не канає. Дротикомет знайшли, але мало 100. Тоді. Що, тоді купляти? Бемс і дротикомет. Це назбираємо, правильно? Правильно. І його пуль сюди. Так. Yes! Поїхали. Тут ок. Цього барахла аж дві штуки хватає. Ну все, спльовуємося. Бляха, по три патрони, якось так скупо. І.
The misshapen moon in orbit. That's what controls the markers.
Як в пилі.
It's the end state of these creatures. Or rather, it would have been. You see, the natives of this planet constructed a machine that froze the moon in mid-formation. But it wasn't enough. Even half-formed, the moon's marker signal speaks to the markers back home. And it doesn't end there. There is a network of brethren moons spanning the stars. As each one completes, it connects to this network, making them aware. If this moon should complete, its brothers will all come looking for food.
But there is hope. The natives never finished configuring the machine. It wasn't meant to merely freeze the moon, it was meant to destroy it. You'll need the Codex. It is the key to unlocking this machine and reconfiguring it. Follow my trail into the heart of the machine and end this nightmare.
Carver, did you hear that? The machine can crush the moon! It just needs to be properly configured.
What about Danik?
Stopping Danik won't be enough. We need to get that Codex back. It's the key to reconfiguring the machine. But Serrano's locked the passage using some kind of alien glyphs. I'm gonna look for a way to bypass it.
Вау, це круто, блін. Треба обійти пароль. Ну що ж, скоро побачимось.